Хороший. І другий підійшов. І другому треба щось дати. Що ж тільки тобі чи що? Коротше, зжував, а потім. Це вообще! Привіт. Вони атакують. Друзі, це слишком. Вибачте. Я розумію, що ви тут голодні. В Ісландії голод. Но нам же ж теж треба трошки хлібчика. Ладно, ладно. Тримай. Тримай.
Блін.
Не проблема, віддам все, що хочеш. Віддам, віддаю, віддаю. Держи тобі половинку, тобі більше, бо ти не їв. Все, забирай. Десь там ще впав хлібчик. Чекай, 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 чекай. Оп, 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 оп. Держи, держи, держи. Оп.
Опять тому, який їв.
Да, а і тобі держи. Держи. Все, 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 все. Кш, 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 кш. Так, до свидания. До свидания. Вибач. Ви наглі, блін. Ісландські коні наглі, найнагліші в світі. Красиві, дуже красиві, хороші. Но їсти більше не дам. Все. До свидания. До свидания.
Закрий вікно, може.
Ну ладно, дивись, зараз руль з'їсть. Чи ти вести хочеш? Поведеш далі? Все будеш кусати, да? Аби хліб дали. Все, до свидания. Нема, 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 нема. Все, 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 все.
Ну, батечка, тепер розкажи про ісландських коней.
Вони йдуть за нами. <laughs> Спочатку вони нас боялися і не хотіли до нас йти. А тепер ходять. Вон ще один підходить, бачиш. Ух. Нагодовані. Ісландія без нас не вижила б. Без хлібчика українського.